Вітаю на ютуб-каналі Vitals! З вами Роман. І зараз ми ознайомимось із новинками серед асортименту бензинових двигунів Vitals. Це широка лінійка бензинових одноциліндрових чотиритактних двигунів, що складається із чотирнадцяти двигунів потужністю від шести до сімнадцяти кінських сил. Окрім того, моделі відрізняються різними типами – шліцьовий або шпонковий та розмірами валів. Деякі з них обладнані шківом, понижуючим редуктором або відцентровою муфтою зчеплення. Це дозволяє підібрати двигун під широкий спектр завдань та потреб. До того ж, для зручності та комфорту використання в асортименті наявні як двигуни з ручним стартером, так і електричним. В студії я вам демонструю найменший та найбільший двигуни, а також дві проміжні моделі, щоб на прикладі ви могли оцінити, окрім технічних характеристик, різницю розмірів та зовнішні нюанси. А більш детально ознайомитись з асортиментом, характеристиками та вартістю даних моделей ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. А зараз питання: для чого вам може знадобитись бензиновий двигун? Двигуни з асортименту Vitals можуть використовуватись у складі міні-електростанцій та сільськогосподарській техніці, мотоблоках, мотокультиваторах, косарках, самохідних шасі, зрошувальних системах. Окрім того, у будівельному обладнанні, віброплитах, ударних трамбівках, бетонозмішувачах, компресорах, насосах, помпах та інше. Тепер, коли ви знаєте, для яких цілей потрібен двигун, розповім вам про переваги модельного ряду Vitals та продемонструю ці самі переваги та особливості у кадрі. Всі двигуни мають якісний повітряний фільтр із ванною для мастила, що дуже важливо, адже за рахунок мастила повітря проходить додаткове очищення. Це продовжує термін служби фільтрувального елемента, адже завжди легко контролювати забруднення масла та необхідність обслуговування фільтра. Моделі оснащені датчиком низького рівня мастила, який здійснить екстрену зупинку двигуна у разі критично низького рівня мастила і тим самим запобігатиме його виходу з ладу. У двигунах Vitals застосовуються металеві розподільчі вали та шестерні, що забезпечує більш значний ресурс роботи у порівнянні з пластиковими аналогами, які є досить поширеними в Україні. Колінчастий вал двигунів виготовлено з міцної сталі з додатковим гартуванням шийки та хвостовика валу. З двох сторін колінчастого валу використовуються опорні підшипники, що на відміну від втулок суттєво подовжує термін експлуатації двигуна. При виробництві даних моделей застосовується гільзування циліндра більш міцним та стійким до нагрівання металом. Такий підхід істотно збільшує зносостійкість і при цьому робить можливим проведення капітального ремонту двигуна.
Картер двигунів посилений додатковими ребрами жорсткості, які роблять конструкцію більш міцною та забезпечують додаткове тепловідведення. І наостанок скажу, що всі бензинові двигуни з лінійки завдяки відмінній якості комплектуючих мають гарантійний термін тридцять шість місяців. Дякую за увагу! Сьогодні ми розглянули новинки серед асортиментів ряду бензинових двигунів Vitals. Залишайте свої коментарі та запитання нижче під відео. Та не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. І, звісно ж, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. Все буде Україна! До зустрічі!